Олегович тут начудив. Доброго дня, я Фіса Ірина Омелянівна, тимчасово виконуюча обов'язки директора Ровівської гімназії. У 2003 році управління закладом було спрямовано на здійснення державної політики в галузі освіти, збереження кількісних і якісних параметрів мережі. З 1 вересня 2021 року територію обслуговування закладу належить 6 населених пунктів. Це село Рови, Федорівка, Круги, Любимівка, Андріївка і Сичівка. На виконання норм закону про забезпечення територіальної доступності заклад забезпечено підвозом учнів та вчителів шкільним автобусом. І з 1 вересня 2023 року за сприяння селищної ради та відділу освіти ми отримали більш сучасний автобус, бо наш був зламаний. Першочерговим завданням освітнього закладу є задоволення потреб населення території обслуговування, їх національно-культурних, національно-освітніх прав і запитів. У 22-23 навчальному році випускниками Ровівської гімназії стали 8 учнів, які вступили до різних фахових навчальних закладів та до Димерського ліцею номер 1. У червні 23-го року було сформовано перший клас, в якому налічувалося 6 учнів, наразі вже 7. І протягом літа кількість учнів збільшилася, і на початок 23-24 навчального року в школі навчалося 70 учнів. Аналізуючи перехід учнів з інших закладів освіти, необхідно відзначити, що основною причиною переходу є зміна місця проживання сім'ї у зв'язку з окупацією східних територій або неможливістю проживання поблизу лінії фронту. У закладі створено всі умови для забезпечення гарантованого права громадян на здобуття якісної базової освіти і станом на 30 січня 2024 року в закладі навчається 72 здобувачі освіти. Функціонує 8 класів. Сьомий клас не відкритий у зв'язку з відсутністю дітей відповідного віку. Організовано сімейне навчання за заявами батьків для учнів, які знаходяться за кордоном, таких учнів 8. У 2023 році учні гімназії брали участь у предметних олімпіадах, творчих конкурсах, де посідали призові місця. Кожний класний керівник перших дев'ятих класів на початку вересня сформував базу даних учнів класу і відповідно сформував соціальний паспорт класу і соціальний паспорт школи. В школі навчається одна дитина, позбавлена батьківського піклування і перебуває під опікою, 20 дітей з багатодітних сімей, 10 дітей учасників АТО, 6 дітей мають статус внутрішньо переміщеної особи, 5 учнів мають статус дитини постраждалої війни і одна дитина загиблого героя. За даними соціальних паспортів класів було складено соціальний паспорт відповідно школи. Учні перших четвертих класів та учні пільгових категорій Були забезпечені гарячим харчуванням, що є важливим аспектом збереження здоров'я учнів та створення умов для раціонального харчування дітей протягом їх перебування у закладі. Сім учнів отримували гаряче харчування за батьківський кошт. У 2023 році виникали різні господарські труднощі, які нам вдалося подолати завдяки голові селищної ради Володимиру Володимировичу, селищній раді, відділу освіти і комунальним господарствам громади. Завдяки підтримці у 2023 році було зроблено ремонт підлоги харчоблоку. На початок 23-24 року Ровівська гімназія розпочала свою роботу з дистанційної форми навчання через те, що в школі відсутнє бомбосховище. Але селищна рада і відділ освіти доклали всіх зусиль для того, аби учні мали змогу отримувати освітні послуги в онлайн режимі. Було проведено укріплення для того, щоб створити елементарне укриття. Це було зроблено за рахунок селищної ради. Але, на жаль, через зміни у законодавстві з 1 листопада 2023 року цього виявилося недостатньо, тому учні Ровівської гімназії змушені були навчатися дистанційно. Натхнений колектив Ровівської гімназії сподівається на подальшу допомогу селищної ради та відділу освіти у вирішенні питання з бомбосховищем для Ровівської гімназії. А я на себе беру відповідальність стверджувати, що в закладі створені належні умови для учнів, які мають бажання вчитися і мають мотивацію до навчання. Дякую за увагу.